Ми вже сьогодні говорили трохи про Чернігів і про ранковий удар. Докладніше дізнаємося, яка наразі ситуація. До нашого ефіру долучається Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Вітаємо в ефірі.
Добрий день, радий вас чути.
Пане Дмитре, ми дуже співчуваємо родинам усіх загиблих, тримаємо руку на пульсі. Наразі нам, принаймні, те, що відомо, це 15 загиблих, понад 60 поранених. Чи відповідають ці цифри дійсності? Як тривають роботи по розбору завалів на місці трагедії?
Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Дані постійно уточнюються. Зараз вже відомо про 16 загинувших людей, 61 поранений, з них троє дітей. Діти наразі відпущені додому, отримали незначні пошкодження. Підрозділ ДСНС інформує про те, що ще вони чітко розуміють, що є ще один загинувший, якого вони бачать. Зараз вони намагаються достатися до тіла загинувшого.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, а чому так багато людей загинуло? Через те, що люди проігнорували сигнал повітряної тривоги і не спустилися вчасно в укриття? Чи тому, що занадто короткий був час польоту ракет?
Так, дійсно, від оголошення тривоги до влучання на територію міста цих ракет часу було небагато, біля 5 хвилин, але, звісно, ми бачимо, що найбільш загинувших і постраждалих – це люди, які знаходились поза укриттями, знаходились на вулиці. Тому така цифра поранених дуже велика. На жаль, люди дуже часто, пересічні громадяни, ігнорують сигнал повітряної тривоги. Зараз у нас пошуково-рятувальна операція триває. У нас розгорнуті пункти незламності, розгорнуті пункти приготування та видачі їжі для постраждалих та підрозділи, які долучені до ліквідації наслідків. Комунальні служби міста приступили до поквартирного обходу, з'ясовують об'єми пошкодженого майна для того, щоб можна було долучити до програми її відновлення. Поліцейські слідчі управління також розгорнули дві локації для комунікації з населенням, де приймаються заяви по пошкодженому майну, а також по загинувшим та пораненим.
Також була інформація про людей, які внаслідок обстрілу вважаються зниклими безвісти. Чи великий список таких людей і як довго люди будуть вважатися зниклими безвісти?
Годину назад ця інформація, ми знали про 5 людей, які рахуються безвісті зникли, які як зникли. Ця цифра не уточнена. Я думаю, що після завершення пошуково-рятувальної операції, коли будуть розібрані всі завали, ми зрозуміємо, чи ці люди просто десь знаходяться поза своїх будинків, десь в інших містах, або вони, на жаль, загинули або поранили.
Пане Дмитре, ще зранку лунала інформація про те, що в Чернігові після ракетного удару оголосили терміновий збір крові для постраждалих. Особливо це стосувалося крові з негативним резус-фактором. Скажіть, будь ласка, чи люди здають кров, чи якщо, можливо, не так, як хотілося, можливо, ви могли б звернутися через нас до чернігівчан, закликати їх приходити в пункти збору крові?
Зразу ж після того, як ми отримали інформацію про влучання ракети, у мене на офіційному сайті була розміщена інформація про те, щоб громадяни долучились до здачі крові в нашому центрі. Наразі там великі черги, мешканці міста приходять, здають кров. В цьому зараз у нас проблеми нема.
Раніше ви зазначили, що від сигналу повітряної тривоги до вибухів ракет пройшло 5 хвилин. Цього не завжди достатньо, аби знайти найближче укриття і сховатися, але чи достатньо цього за наявності потрібної кількості сил та засобів протиповітряної оборони для перехоплення та збиття повітряних цілей?
Ви знаєте, на це питання краще можуть відповісти військові, тому що військова адміністрація – це більш цивільна структура, яка займається трошки іншими питаннями. Це вже до підрозділу протиповітряної оборони. Вони, як більш фахові експерти, можуть надати відповідь, чому ці ракети не були збиті, чи бачили вони. Я, на жаль, на це чітку відповідь надати зараз не можу.
Зрозуміло. Пане Дмитре, ми щиро дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Наші серця сьогодні з Черніговом, з чернігівчанами. Дякуємо вам, тримайтеся.
Спасибі.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації.